Так, у нас у продажу на авторинку Honda Civic чотирнадцятого року, один і вісім газ бензин. Пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, ціна десять тисяч п'ятсот доларів. Номер власника. Пауза, може когось цікавить номер власника, ось у когось цікавить. Так, встановлений люк у нас.
Який це?
Уже у нас стоїть зимова резина, легкосплавні диски, противотуманні фари, вітровички стоять на автомобілі, затонований до половинки автомобіль у нас, безключовий доступ. Арочки, все цілесеньке, нічого по автомобілю робити не потрібно. Правий бортик у нас рівнесенько. Також безключовий на двох передніх дверях, зліва, справа. Салончик вам показую. Тканиневий салончик, автомат, велика навігація, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.